І знову для вас поради бібліотекаря. Хочете, щоб ваша дитина полюбила читати? Читайте їй вголос змалечку. Читання вголос допомагає дитині отримати емоційний досвід, з яким у реальному житті стикатися не обов'язково. Уміння зрозуміти точку зору іншого, його мотиви – це допомагає дитині психологічно розвиватися, поки її читають. Емоційний інтелект, зокрема читання вголос дітям, забезпечує малечу спеціальною лексикою для розмови про почуття, про пошук себе і для співпереживання іншим. Для такого читання я би порадила книгу Катерини Міхаліциної і Грасі Олійко «Яків і мокрий вечір». Дощовий черв'як Яків вибрався з нірки у гарному настрої і поповз шукати собі вечерю. Та дорогою йому трапилися заплаканий равлик, мокрички, метелик і жук-олень. Яків навіть розсердився, бо не міг зрозуміти, чому ж вони плачуть. Але невдовзі й самому Якову зібралося на сльози. Книжка «Яків і мокрий вечір» допоможе дитині зрозуміти, чому ми іноді плачемо і що плакати – це зовсім не соромно. Завдання наприкінці допоможуть дітям осмислити власні емоції та зрозуміти почуття інших. Ще зверніть увагу, що у книзі є не тільки завдання, які допоможуть обговорити прочитане з дитиною, а також ігрові елементи, а вже для батьків коментар від психолога. Буде дуже добре, якщо ви поєднаєте читання і творчість. Наприклад, зробите разом черв'ячка з повітряного пластиліна. Це може бути друг для Яківа. Читання цієї невеличкої історії зробить вечір не тільки корисним, але ще й цікавим. І ще одна маленька історія про чудеса і дружбу. Як коалу гуляти викликали. Автор Рейчел Брайт. Знайомтеся, це Кевін, маленький коала, який любить, щоб усе було так, як він звик. Але коли його життя несподівано змінюється, Кевін виявляє, що це на краще. Весела, віршована історія для тих, хто будь-які зміни в житті дещо насторожують. Яскраві ілюстрації зроблять читання веселим та пізнавальним. Наприклад, малюки дізнаються про таких тварин, як вомбат, собака динго і птах казуар. Найчастіше цього птаха плутають зі страусом, який мешкає у Африці. Але дитині буде цікавим дізнатися, що коала, вомбат, кенгуру і птах казуар живуть тільки у Австралії. Таким чином, для маленького читача відбудеться мандрівка світом та емоціями. І наостанок хочу нагадати про важливість читання взагалі. Воно допомагає дитині формулювати свої думки та бути послідовним у діалозі, розвиває уяву, впливає на розширення словникового запасу, покращує пам'ять та концентрацію уваги. Усі ці фактори, безумовно, впливають на загальний розвиток дитини.